Хакан, який матч зараз? По номеру?
одинадцять.
Ага. Хто наступний?
У нас ще будуть ці з синіми ігри сьогодні?
Не знаю.
Електро. Я звонок взяв, дай подивлюся.
А яка година, Ромчик? Яка година?
Е, без п'яти перша.
Ага.
Миша, дай ему еще. Не, Миша, дай ему еще.
Да, у нас ще буде раз.
Миша, Миша, один у мене остався.
Це сісі бігає, зможеш я? Ти можеш?
Дивись центр, Вова!
Я крикнул, ты меня увидел.
Миша, Миша! Хорош!
Это, блядь, классика.
Відкриває рахунок Хакімі в цій грі. І один нуль попереду дьяволи. А Метеор сьогодні слабо виглядає. Сказується відсутність лідера команди Оскара. І помиляється Арнаутович опять. І що ж, два нуль. два нуль, це тільки друга хвилина матчу.
После четырнадцати туров такой, блядь, а может ему пас будем давать, блядь? Лучше поздно, чем никогда. Мамой клянусь, в следующем туре пас буду давать.
Хорошо, Модрич. А тут момент Модрича.
Ударом, Вова! Блядь, Виталик! Ты кривоножка, блядь! Есть кривошапка, а це кривоножка.
Сам, Женя!
У нас два с матч.
Да, блядь, там, там мы там хуярили в этой игре пиздец, просто жесть. И, и, да, не, ну, с рыжими.
Ну дай, Саня!
Саня, блядь, ну дай, ну что ты?
Поздно дал.
Нормально он дал, там все закрыто стоят. Слава вратарь. И это.
Вернулась!
Я же говорю,
Подивись слева! Ну, блядь, ну ёб!
Це Гаверц, Гаверц піжониться вже. Е, незрозуміло чим хотів забити цей м'яч. Гаверц. Ну що, поки без шансів для Метеора, два нуль. Вяло сьогодні виглядає Метеор.
Ну, не знаю.
Вовчик, давай!
Ай, блядь!
Е, Троє, троє!
Не заб'ють, не заб'ють. А не забили.
І скорочує, скорочує Метеор рахунок два один. Гол на рахунку Головка.
Ака, когда? А яка буковка написана біля наступної гри? Будь добре.
Саня, давай, два, два, один.
Є перечоркнуто.
Вот дивись, опять хуйня, Сань, давай.
Щоб следующую рота
Кутовий!
Там кутовий!
Та кутовий, там чірк вроді ж був, блядь.
Я тоже слышал.
Не хочете бити, блядь, значить. сорок секунд!
Ай, блядь, корячку свою вставив, слава богу, блядь, нормально, блядь. Что там творишь? Все, и пизда. Вставай, блядь! Я б сильніше уїбав, щоб лучше забивав.